Що передбачає ухвалений парламентом закон про очищення влади? По-перше, виправлення цієї історичної помилки. Всі вихідці з керівних органів комсомолу і компартії мають залишити державні органи влади України. Так само мають піти геть і бути виявленими і занесеними в люстраційні списки усі люди, що в будь-який спосіб пов'язані з КДБ. Це всі, хто працював.
Но КГБ хорошо, КГБ окей. А вот скажите, пожалуйста, комсомол, ну, 23 года, 24 года независимости, да, 23. Значит, и значит, мы можем сказать, что ровесники, ну, как бы люди, которые совершеннолетними стали в момент приобретения Украины независимости, они все были в комсомоле.
Ми говоримо виключно про керівні органи. Ми говоримо про секретарів райкомів і вище комуністичної партії, і членів Центрального комітету українського і радянського комсомолу, де так само була велика українська делегація.
Про лидеров организации идет больше речь, чем рядовой.
Рекламою цього пункту, живою ходячою рекламою, є Сергій Тігіпко і Олександр Єфремов. От вони вихідці з цього класу, які багато років заважали будівництву цієї держави.
Партийная номенклатура вот эта.
А скажите мне механизм.
А Олександра
Ну, Сергей Тигипко баллотируется на выборах своей политической силой. Вот чисто гипотетически он там проходит в парламент, входит в правящую коалицию, я говорю гипотетически, да, ему, значит, нельзя занимать пост премьер-министра, к примеру, или
і міністра, і генерального прокурора, і взагалі будь-яку посаду, окрім виборної. Скажу чесно, ми в першій редакції закону, а закон в реальному значенні цього слова був написаний народом. На жаль, після Євромайдану уряд не виконав своєї обіцянки створити люстраційний комітет, прийняти закон про люстрацію, і ми все це робили як громадські активісти з невеличкою купкою депутатів-ентузіастів в самому парламенті. І в першій редакції ми пропонували, щоб і всі кандидати в народні депутати, які підуть на вибори, теж пройшли перевірку. На жаль, вибори були оголошені до ухвалення цього закону, і закон означає тепер смерть для тих, хто перебуває на посадах, що призначаються,
политическую смерть. Не буквально.
кар'єрну.
<laughs> А карьеру.
Ми хочемо зупинити, як я сказав, очистити з державних органів влади всіх цих КДБшників, керівників компартії і комсомольських босів. Плюс страшенно важливий критерій Люди, які не зможуть пояснити походження майна своєї родини, теж мають піти геть. І оце смерть корупціонерів в прямому значенні цього слова. Бо це жахливий тест для великої кількості суддів, прокурорів, офіцерів міліції, які все життя працювали за смішну зарплату, а дружина в них була домогосподаркою. Тільки рівень цього життя, він набагато вищий, ніж у французьких мільйонерів.